В нас на прямому зв'язку Харківський напрямок. До нас долучається сержант відділу РУБПАК бригади «Гарт» на позивний «Фокс». Пане Фоксе, дякуємо, що долучаєтесь.
Моє вітання.
Яка зараз, скажіть, будь ласка, ситуація в зоні вашої відповідальності, зокрема навколо Вовчанська, куди ворог намагається вже зайти вдруге від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, прикордонна бригада «Гарт» у складі Сил оборони України продовжує виконувати завдання на Вовчанському напрямку. Ситуація є непростою, ворог не полишає спроб створити так звану буферну зону, тому він обстрілює наші позиції з усього наявного в нього озброєння, це як артилерія, міномети, так само застосовує ударні дрони та дуже дошкуляє застосуванням саме кабів, наносить авіаудари.
Друзі, просто ми зараз нагадаємо, що Вовчанськ – це отакий невеличкий виступ на кордоні з Росією. На мапах осінтерів, якщо ви подивитеся, Deep State, він там дуже давно вже зафарбований такий червоний колір, як такий апендикс, який випирає з Росії. Це говорить про те, що росіяни там час від часу в тому апендиксі з'являються. І от, щоб їх звідти викурити, хлопцям потрібна наша з вами допомога. Зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код, за який можете задонатити. Все це піде якраз на харківський напрямок, на вибиття звідти окупантів. Фоксе, розкажіть, на що збираємо, на що саме?
Ну, ціль нашого збору, в першу чергу, це система РЕБ та засоби ураження, це еф пі ві-дрони. Систем, система РЕБ нам потрібні для того, аби уберегти свій особовий склад від ураження ворожими дронами, ну а самі еф пі ві для того, щоб наносити тому ж ворогу вогневі ураження.
А загалом, яка роль дронів на вашому напрямку, особливо зараз, коли ну, фактично другий вже день зими, погода погіршується, дрони і далі продовжують працювати, але їхня оперативність, якщо так можна сказати, або ефективність може зараз дещо послабитись?
Ну, в умовах сучасної війни в цілому і на, на нашому напрямку, зокрема, дрони, вони відіграють дуже важливу роль. Для, ну, ми їх використовуємо як для проведення розвідки, для логістичних цілей, так і для нанесення ураження. Ну, з настанням холодів і от такої досить нелітної погоди можу зазначити, що ну, дещо заважають виконувати нам завдання. Проте наші пілоти, не дивлячись на ці всі негаразди, продовжують це робити. Продовжують як розвідувати, так і наносити ураження ворогу.
Фоксе, а поділіться історією. От ми на РЕБ збираємо, так, це радіоелектронна боротьба, це той пристрій, який дозволяє вам е, уникати того контакту з ворожими безпілотниками. Поділіться якоюсь історією е, порятунку наших хлопців е, саме завдяки тому, що у них був е, РЕБ.
Ну, напевно, якщо послухати хлопців, то таких історій можна почути не одну, що саме завдяки, от, завдяки, здавалося б, такій речі, як РЕБ, було не врятовано, ну, не одне життя. І, ну, люди повинні розуміти, що для нас, для військових, це дуже необхідно, щоб нам допомагали, і ми мали в своєму, точніше, не, не своєму озброєнні, а для свого захисту такі системи.
Ну,
А скажи, будь ласка, про які саме засоби радіоелектронної боротьби зараз йдеться? Це йдеться про індивідуальні, які, наприклад, ми часто бачимо на машинах, чи це реби, які встановлюються уздовж окопів?
Дивіться, нам потрібні як і маш... реби, які встановлюються і на машини, і також індивідуальні реби, які ми будемо встановлювати, як так, так звані окопні реби. Тому що нам потрібно захистити і свою техніку, і так само свій особовий склад, який у нас перебуває на позиціях.
друзі, давайте долучимося до цього збору. Хлопцям там не вистачає лише тридцять відсотків, здається, щоб закрити цей збір. Загалом потрібно мільйон. Зараз на банці є шістсот п'ятдесят тисяч гривень, тож долучайтеся. Маленьких донатів не буває, ми завжди про це говоримо. п'ять-десять гривень можуть врятувати комусь життя на фронті.
Ми знаємо, що ви керуєте розрахунком нічних дронів-бомберів. Росіяни давно вже їх назвали «Баба Яга». Ну, зрозуміло, наскільки, на який жах на них наводить саме цей вид безпілотників. Наскільки за останній час Міністерство оборони і всіх тих, хто відповідає за виробництво, вдалося масштабувати виробництво цих дронів, так, щоб підрозділам вистачало на ураження таких ласових російських цілей?
А, ну, насамперед, я дуже радий, що ну, в нашій країні займаються виробництвом таких дронів. А, для, перепрошую, наскільки мені відомо, то Державна прикордонна служба України, вона напряму закупляє ці дрони виробника, передає їх на підрозділи, ну, в тому числі на мій, на наш підрозділ.
Мене так вражає, звісно, як біла пилора. І пташка не маленька.
А скажіть, а в чому специфіка цього дрона? Чому він переважно, як ми бачимо, активний в нічний час?
Специфіка. А чому він активний в нічний час? Дивіться, якщо ви можете бачити, він є досить великим. І от якщо його використовувати в день, то він буде, його буде легко помітити і е, так само легко вразити зі стрілецької зброї, що, що от намагається робити ворог. Навіть я вам розкажу історію, що навіть м, був один випадок, коли м, дрон підлітав відпрацьовувати. А ворог, коли його чує, ну, окрім того, що він розуміє, що зараз буде нанесено вогневе ураження, він ще на нього і психологічно тисне, от саме оцей звук. Вони, вони прекрасно його розуміють. І ось е, вони, які їхні дії, коли вони чують цей дрон? Коли вони чують дрон на своїй позиції, вони починають хаотично стріляти. Ну, тобто стріляти в напрямку на звук, в темноту, в невідомість. Е, проте одного разу все-таки відбулося потрапляння кулі, ворожої кулі по пропелерах дрона, і одна, один з пропелерів був пошкоджений. Проте майстерність нашого пілота дозволила йому цей борт врятувати і вивести його, ну, на, на безпечну ділянку. Таким самим було пошкоджено тільки пропелер, але сам борт нам вдалося зберегти.
А це борт не одноразовий, так? Це борт ударний безпілотник, який можна використовувати повторно. Це не камікадзе.
Так, так, це багато. Це не камікадзе, це борт, який можна використовувати як для нанесення вогневих уражень, так і для логістичних місій. Тобто ми можемо не тільки нищити ворогів ним, а ще й допомагати своїм хлопцям, доставляючи їм або провізію, або Б К, тому що виникають, ну, різні моменти. І цей, цей, цей борт ні в якому разі в умілих руках цей борт буде служити дуже, дуже довго і виконає дуже багато завдань.
А, Фоксе, а скільки скидів можливо зробити за один виліт? Чи потрібно повертатися на перезарядку після одного скиду?
Ну, це все залежить від маси так званого вироба.
Тобто може бути і три, і чотири, в залежності від того, як майстерно руки військового їх туди причіплять.
Так, так,
Чи вистачає вам зараз підготовлених операторів для таких дронів?
так, так.
Тому що це складний дрон.
Е, ну так, дрон насправді складний. Е, щодо операторів, ну дивіться, командування нашої бригади, воно розуміє всю ефективність застосування дронів на умовах сучасної війни. Тому вони активно розвивають тему рекрутингу саме в нашому, ну, на, сам, саме в нашому підрозділі. Е, е, До нас можна долучитись. Так, у нас дуже спрощена, спрощена система. Для того, для цього вам потрібно зателефонувати за номером нуль шістдесят сім дев'ятнадцять двадцять дев'ять вісімсот тридцять вісім. Далі з вами зв'яжеться наша рекрутингова служба і буде вести вас на всіх етапах. Це від заповнення документів вже до вступу до, на посаду. Потім ви проходите базову загальну військову підготовку і після цього вам надається право вибрати, на якому борті ви саме захочете літати. От, можливо, хтось обере собі саме е, борти ударних бомберів. А після чого ви будете направлені на вже навчання за вашим фахом і вже тільки тоді почнете виконувати бойові завдання. Ну, але під пильним наглядом наших досвідчених пілотів, тому що вони будуть ділитися з вами своїм досвідом, ну і сам на сам вас не кинуть, скажімо так.
Фоксе, дякуємо вам за це включення, дякуємо вам за інформацію. Нагадаємо ще раз для тих, хто, можливо, буде дивитися трансляцію в Ютубі, що маємо ку ар-код, за яким можна задонатити хлопцям на реби і на дрони. Це те, що реби захищає наших хлопців на фронті, а дрони – те, що нищить окупантів, які сунуть на наші позиції. Дякуємо вам. Позивний Фокс, сержант відділу РУПАК бригади «Гарт» був з нами на прямому зв'язку. Далі ж телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.